Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про роботу Криворізького управління поліції. Як саме змінилася криміногенна ситуація в місті з початком повномасштабного вторгнення, які обов'язки зараз покладаються на поліцію у військовий час, а також торкнемося теми відповідальності за жорстоке поводження із тваринами, чи багато таких випадків у Кривому Розі. У нас у гостях сьогодні інспектор з комунікації Криворізького районного управління поліції Ангеліна Крадожон, а також інспектор комунікації Криворізького районного управління поліції Анастасія Субач. Доброго вечора, дівчата.
Доброго вечора.
Ну, давайте, власне, розпочнемо з того питання, з якого я почала. Це в цілому ситуація криміногенна, от з правопорушеннями у Кривому Розі, як вона за майже два роки з початку війни змінилася, яка динаміка?
Якщо порівняти статистику зареєстрованих кримінальних проваджень за дві тисячі двадцять перший рік, то це більше дванадцяти з половиною тисяч проваджень. За дві тисячі двадцять другий рік зареєстровано одинадцять тисяч, а за дві тисячі двадцять третій рік зареєстровано п'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень. Тому можемо спостерігати, що криміногенна ситуація значно не збільшилась у місті Кривий Ріг та у Криворізькому районі, тому що на початку повномасштабного вторгнення вчасно була введена комендантська година, тому весь особовий склад цілодобово забезпечував громадський порядок та безпеку громадян задля недопущення вчинення кримінальних правопорушень.
Скажіть, на вашу думку, взагалі комендантська година, вона роботу поліції полегшила, якщо так брати, от, ну, відстеження порядку і так далі?
Можна вважати, що так, адже наразі слідкують за комендантською годиною за дотриманням, тому що менше вчиняються кримінальних правопорушень, отже, менше зареєстрованих фактів.
Угу. В цілому, якщо порівнювати, чи побільшало у поліції роботи під час воєнного стану, адже частина е, поліцейських е, пішли служити, хтось задіяний там на ще якихось роботах, тобто як у вас з цим перерозподілом кадрів відбулося, а роботи, звичайно, і не поменшало?
Наразі кожний підрозділ поліції виконує свої завдання, які покладені на них. Також слід зазначити, що з початку введення воєнного стану поліцейські здійснюють посилене несення служби, тому є цілодобові безперервні патрулі, як піші, так і автопатрулі. Окрім цього, поліцейські спільно зі Службою безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури займаються виявленням колаборантів на території міста. Також виїжджають на місця ворожих обстрілів з метою документування, збирання речових доказів та їх вилучення.
Якщо говорити про те, які злочини є найбільш розповсюдженими зараз, чи змінилося тут їх склад та перелік порівняно з тим, як це було раніше? Можливо, щось нове додалося?
Якщо аналізувати статистику за дві тисячі двадцять третій рік, е, то всього було зареєстровано в Є Р Д Р більше п'ятнадцяти тисяч кримінальних е, правопорушень. З них це п'ятдесят один факт тяжкі тілесні ушкодження, шістдесят грабежі, чотирнадцять фактів розбійні напади, більше трьох з половиною тисяч – це крадіжки, майже три тисячі фактів шахрайства та вісімнадцять фактів, пов'язаних з жорстким поводженням з тваринами. Як виявилось, найбільш розповсюдженими виявились крадіжки та шахрайства в нашому місті вчинені.
Ну, тобто, до цього така ж була динаміка з цим? Я маю на увазі, що крадіжки і шахрайство – це, в принципі, за будь-якої ситуації в країні, на жаль, розповсюджені правопорушення.
Аналогічно так. Так. Так, зазвичай майнові злочини.
Тобто в цьому плані динаміка якоїсь особливої не відбулося. Да, я маю на увазі зміни.
Різкого, різкого збільшення не відбулося.
Угу. Якщо говорити, власне, про вашу роботу безпосередньо, чи у вас стало її більше, менше чи більше, от те, те, що стосується ваших обов'язків?
Е, Трішечки обов'язків побільшало, адже ми також зі слідчо-оперативною групою виїжджаємо на місця обстрілів, також е, фіксуємо наслідки, готуємо е, публікації на наш сайт Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Та й загалом побільшало.
Якщо говорити про ситуацію стосовно тварин, ви перераховували, що були зафіксовані за цей час, за, от, за кілька років випадки, вісімнадцять, здається, так?
Так.
вісімнадцять випадків зафіксованих. Ми розуміємо, що їх набагато більше. Люди з таким зазвичай звертаються дуже мало, можливо, тому що не дуже вірять в те, що можна довести справу до суду, я так розумію, тому що це непроста історія, жорстоке поводження, як правило, з тими тваринами, які нічийні, і їх інтереси якби нема кому захищати. Взагалі, як ви оцінюєте цю ситуацію з тваринами і з приводу отруєння, зокрема, тому що є в нас ще такий окремий вид <laughs> жорстокого поводження, як саме отруєння безпритульних тварин. Чи звертаються до вас таким, чи почастішали такі випадки?
Е, Найчастіше при виявленні таких фактів громадяни звертаються особисто до відділення поліції або телефонують на лінію сто два. Е, Якщо телефонують на лінію сто два, в такому випадку слідчо-оперативна група виїжджає на місце злочину е, та документує його. Е, Також є випадки, коли при моніторингу соціальних мереж ми виявили, е, виявляємо дану публікацію. В такому випадку ми даний факт реєструємо до журналу єдиного обліку з метою його подальшого з'ясування обставин та е, розгляду справи.
Ну, але по факту, ну, я собі складно уявляю, як можна знайти людину, яка, це ж настільки Ну, не знаю, як можна розслідувати навіть цей злочин, на жаль, тому що будь-хто перехожий може це зробити, і взагалі чи є прецеденти, коли притягували до відповідальності саме за отруєння тварин? От вам щось відомо про це?
Так, звісно, були такі випадки. Слідчі скерували кримінальну справу до суду та е, зловмисник, називаємо так, цю людину, був покараний.
А які покарання передбачаються за таке?
Е, Щодо покарань, почнемо з того, що таке саме жорстоке поводження з тваринами, е, у тому числі з безпритульними тваринами. Це порушення правил транспортування тварин, що призвело до отримання тілесних ушкоджень, каліцтва або загибелі тварин. Е, Також це нацьковування тварин одна на одну, вчинення з хуліганських чи е, корисливих мотивів, також пропаганда, публічні заклики до вчинення таких дій жорсткого поводження з тваринами, або поширення матеріалів з закликами до вчинення таких дій, вони караються обмеженням волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі на строк від двох до трьох років з конфіскацією тварини. Щодо тих самих дій, але які були вчинені в присутності малолітньої чи неповнолітнього, вони караються позбавленням волі від трьох до п'яти років з конфіскацією тварини. Щодо дій, які передбачені в частині першої та частини другої цієї статті, вчинені з особливою жорстокістю або щодо двох і більше тварин, або повторно чи групою осіб, або щодо насильницької дії, щодо тварини, яка спрямована на задоволення статевої пристрасті, такі дії вони караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією тварини. А щодо дій, які передбачені частиною першою, частиною другою та частиною третьою цієї статті, які вчинені з метою створення зображень, відео, аудіофіксації, збут або поширення зображень, щодо які пропагують такі от жорстоке поводження з тваринами, вони караються позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, також з конфіскацією тварини.
Якщо людина бачить, йде по вулиці і бачить <clears throat> факт жорстокого поводження, або знає, що там, не знаю, її сусід, умовно кажучи, чинить таке зі своєю там твариною, собакою чи котом, чи, в принципі, неважливо саме якою твариною, але є такі свідоцтва, то що в цьому випадку робити?
Е, Перше, найголовніше, це людина обов'язково повинна звернутися до поліції, зателефонувавши або особисто, е, прибувши до відділення поліції. Е, Якщо на лінію сто два, то прибуває слідчо-оперативна група, документує даний злочин. Проте, якщо людина вирішила самостійно звернутися до поліції, необхідно Задокументувати цей факт особисто шляхом фото або відеофіксації.
Угу.
Та
Тобто, іншими словами, зняти на телефон, сфотографувати чи...
так, задокументувати та передати правоохоронцям.
Угу.
Тому хочеться звернутися до мешканців міста. У випадку, якщо ви стали свідком вчинення жорстокого поводження з тваринами, слід звертатися до поліції у будь-якому випадку.
На вашій пам'яті, які випадки от вам запам'яталися саме пов'язані з тваринами, ну і, можливо, якісь е, факти дійсно притягнення до відповідальності за таке?
Найбільш запам'ятався випадок, який стався у серпні дві тисячі двадцять другого року. Е, До поліції звернулись місцеві мешканці за фактом того, що в одному із під'їздів на території Криворізького району жінка знущалась над твариною. Пр-, Співробітники поліції встановили, що тридцятидев'ятирічна жінка з мотивів неприязні до безпритульної собаки а, кухонним ножем відрізала собаці частину тіла, що призвело до її ампутації та каліцтва. А, На той час правоохоронці провели службове розслідування, зібрали всю необхідну доказову базу та скерували справу до суду. А, Жінці було винесено обвинувальний акт у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України.
Тобто, іншими словами, вона була притягнута до
Так.
Так, покарання позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією тварини.
відповідальності. Угу. Ну, хочеться завершити розмову на більш позитивній ноті. В нас є ще відеосюжет про центр поводження з тваринами, який функціонує у Кривому Розі. Тож хочеться закликати всіх, хто нас зараз дивиться, якщо маєте таку можливість, допомагати безпритульним тваринам в тому числі, або навіть взяти тварину з притулку. Я дякую за увагу і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» були інспектор з комунікації Криворізького районного управління поліції Ангеліна Крадожон та Анастасія Субач. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Ці чотирилапі друзі перебувають у комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами», у якому вже протягом шести років фахівці закладу рятують, лікують та знаходять нову родину тваринам. Саме в цьому комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами» близько чотирьохсот хвостатих друзів чекає на родину. На сьогодні більш ніж половина мешканців центру – це породисті тварини. Усього за рік через заклад проходять близько тисячі собак. Одна з тих, хто наразі проживає тут, і метис Алабая Даша. Собаку привезли військові, які врятували її з зони бойових дій. А саме з-під Бахмуту. Собі не змогли її залишити, оскільки на нульових позиціях дуже небезпечно. Даші пролікували венсаркому, простерилізували, вакцинували та зробили всі необхідні обробки. Наразі вона активна та лагідна, але з хорошими охоронними здібностями і готова стати вірним другом для своєї нової родини.
Центр поводження з тваринами працює як з вуличними, так і з домашніми тваринами. Найчастіше працівники отримують повідомлення від людей, які знаходять тваринок на вулицях. У центрі їх вакцинують від сказу, стерилізують, лікують. Хвостаті перебувають у центрі під час реабілітації, а потім їх повертають туди, де вони жили раніше. Хоча деяких доводиться залишати, таких, що не виживуть на морозі, бо маленькі, слабкі, або з інвалідністю, чи навпаки великих, яких люди бояться. Таким собачкам намагаються підшукати люблячу родину та дати нове життя. Наприклад, зараз у центрі живе метис Глаша.
Глаша, Глафіра. Вона молода дівчинка, їй е, десь півтори рочки. Е, Це метис е, такси з кимось непонятним, е, тому що е, колір її не таксовий, а е, саме тільце, саме лапки, вона як таксочка, длинненька, маленька. Вона важить п'ять кілограм. Е, От, е, е, спіймана ловцями по отлову, бездомна, бе- ну, безхатня, хазяїва не знайшлися, е, тому ми її стерилізували, е, прищепили від е, бешенства, сказу, <laughs> вибачте, і е, на пристройство. Вона маленька, е, я не хочу її випускати на вулицю, бо там е, собаки здорові, вона гладкошерстна, зараз морози, холодно. Шукаємо їй хазяїв. Вона е, дуже така дівчинка компанійська, вона підійде і в сім'ю з дітками, е, і в сім'ю з молодої родини.
А якщо ж на вулиці знаходять породисту собаку, обов'язково шукають власників протягом місяця. Тваринці роблять лише щеплення та сподіваються, що пропажу знайдуть і заберуть додому. У іншому разі починають шукати нову родину. Крім того, у центрі здійснюють і платні послуги для домашніх чотирилапих, ту ж вакцинацію та стерилізацію, наведення собачого марафету, стрижку та купання, а також перевезення тваринки до клініки. Але про це потрібно домовлятися заздалегідь, бо транспорт може бути задіяний.
Ми відловлюємо безхатніх собак, е, вакцинуємо їх е, від сказу, е, робимо стерилізації, кастрацію, ставимо чіп, е, ставимо кліпсу на вухо і потім вивозимо на місце там, де їх відловили. А от. Е, Послуги е, у нас є в центрі, це є платні стерилізації, це якщо людина хоче стерилізувати або каструвати свою домашню собаку, яка проживає у них вдома, це їхня домашня. А от також ми можемо вакцинувати е, теж по платним послугам свою домашню тварину. Оце ми такі услуги оказуємо. Услуги оказуємо е, по транспортировці собак. Допустим, якщо людина хоче свою домашню собаку відвезти з Подвір'я, е, наприклад, в лічебницю там, но не може, вона велика або там ето, ми можемо одвести теж це по платним послугам іде, ну, типа зоотаксі.
Тож, щоб взяти нового друга з центру, при собі потрібно мати паспорт чи водійське посвідчення та заключити договір адаптації, в якому прописується адреса нового власника. Після передачі тваринки у нову сім'ю про неї в центрі не забувають. Працівники дізнаються, чи все добре, чи зійшлися характерами. Якщо ні, можуть прийняти її назад. Тож, якщо ви хочете допомогти або детальніше дізнатися про чотирилапих, які знаходяться в центрі, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять. Не будьте байдужими та пам'ятайте, в наш час допомога потрібна всім. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.